Дві тріщини в черепі, рвані рани на голові та ногах, зламана щелепа, ребра, поламана рука та пальці, а ще струс мозку. Такою кривавою видалася для Сергія ніч, на яку він випадково залишився вдома у своєї компаньйонки Ірини.
На, на собі я відчув е, е, з подушки наволочку, і затягували вони чим-то мене затягували. І сильно били, що я не міг просто взагалі нічого сказати.
Кривава розправа над господарями через сейф з грошима. Жорстокі бандити увірвалися до будинку через вікно, приставили жінці пістолет до скроні, а чоловіка побили до півсмерті. Потім втекли, залишивши господаря стікати кров'ю. І найголовніше, бандити добре знали, що і де шукати. Сергій та Ірина живуть в будинку, поділеному навпіл, займаються аграрним бізнесом. Спільні гроші на розвиток підприємства тримали у сейфі вдома у Ірини. Саме за ним прийшли грабіжники.
Нападники зайшли з сусідського участку, от вони перелізли через забор, через сітку, видно, два прольота розтягнуті.
Бандити діяли вкрай професійно, позбавляючи жертв будь-якої можливості викликати допомогу.
Нападники, ну, як казала поліція потім, що накинули щось на провода, і це вибило світло, тобто світла в будинку не було.
Злодії точно знали, куди йти і що робити.
Сюди перелізли, от залишилося тут ну, ета, пошкоджень немає, але якби професійні, професійні люди робили. Ось бруд, ось сюди вони зайшли, так само і вийшли, навіть прикрили вікно за собою.
Грабіжників було четверо, вони намагалися діяти тихо, але увійти непомітно їм все-таки не вдалося.
Ну, я побачила, що люди лізуть, ми питалися е, держати оці двері, але вони скляні, вони там кийком ударили цим гумовим. Понятно, що розбили, відкрили, та й Садлівського ударили по голові, він майже, якби, майже зразу його там звалили. І отам ось така калюбуха десь метра, мабуть, два чи три була в діаметрі калюбуха крові.
Бандити явно не очікували, що в Ірини випадково залишиться ночувати сусід. Сергій сміливо кинувся на озброєних незнайомців. Ймовірно, саме тому вони так по-звірячому його побили.
Один з них почав сміятися. От мене, напевне, де в мене ці сили взялися, я не знаю, можливо, в мене зло таке взяло на нього, я його підсунув до себе і вдарив я його головою.
Розлючені грабіжники зв'язали Сергія та Ірину. Чоловіка били без зупину просто посеред кімнати.
Ну, ось ця подушка, вона вся в крові, і видно, вони зняли наволочку, наділи Садлівському на голову, а трьома хомутиками от так, такими затягли навколо шиї.
Між собою нападники не спілкувалися, лише одне прізвисько – «фашист» лунало постійно, бо саме він мав відшукати сейф.
Один з нападників за прізвиськом фашист, так називали його всі інші з їхньої групи, Е, Він займався пошуками, заглядав в диван сюди, заглянув туди під сходи, ну, взагалі по кімнаті. І коли він знайшов е, сейф, він сказав: все, кидаємо, уходимо.
Коли бандити пішли і покинули зв'язаних жертв, Сергій був уже ледь живий. Кров була всюди – на підлозі, по стінах і на дивані.
Я взагалі дихати не міг. Я тільки одне сказав, що прощавай, Іра, все, я дихати не міг. Далі я так, я так думаю, що я втратив свідомість, і я почув, що е, мене дьоргали. А дьоргала Ірина Васильівна, е, зубами вона гризла цю наволочку.
Коли Ірині вдалося вивільнити руки та зняти з голови Сергія закривавлену наволочку, вона мерщій побігла до сусіда Анатолія. Той викликав швидку і поліцію.
Я телефоном присвічуючи, перше мої е, впечатлення, заходжу в кімнату, це сюди ось, у прихожу. Воно ж не зовсім видно. Е, Дуже багато крові, стекло розбите, і Сергій лежить сильно побитий.
Анатолій та Сергій – друзі. Закривавленого товариша він супроводжував до лікарні та цілу добу чатував у палаті.
А тоді вже, як я його на світі побачив, то трохи страшно стало. О. Сильно голова побита, вуха сильно сині, що з ним робили, не знаю, такі вуха, як на колір аж чорні були. О. Дві м, шкура лопнута на голові, одна над ле- лівим вухом, десь шість-сім сантиметрів, друга на затилку шість-сім сантиметрів.
Коли Сергій урешті оговтався, вони з Іриною почали перебирати версії. Хто ж міг знати про гроші? Партнери згадали один випадок, через який про гроші в будинку дізналися поліцейські. Якось Ірина поїхала у відрядження, а сейф занесла до Сергія, поки той спав. Чоловік уранці прокинувся, не знайшов сейфа на місці і написав заяву у поліцію. Тоді він вказав точну суму грошей.
Ми пішли до мене додому, вона показала, відкрила сейф, а тобто все, що в сейфі малося бути, все є. От. М, Поїхавши разом з нею в міліцію, в райвідділ до нас в Ставище, я написав зворотню заяву, що я ніяких претензій до неї не маю.
Невже жорстокі розбійники отримали наводку від поліції? Надто вже обізнані були бандити. Вони навіть не намагалися вдертися до оселі Сергія і навіть не обшуковували домівку Ірини. Вони чітко знали, де сейф. До того ж злочинці просто шокували дивовижною обізнаністю про її життя.
Коли вони мене били і держали з пістолетом, е, і весь час питали, де бабло, м, я питалася тягнути час і казала, що, ну, гроші навіть не в будинку, там у батьків, то е, цей нападник, який мене держав, він був найбільш е, такий розговорчивий, тобто ті були небагатослівні, вони майже взагалі якби не говорили. Е, То він сказав: ти брешеш, в тебе матері нема.
У місцевому відділку таким підозрам дивуються. Правоохоронці говорять про високі шанси швидко розкрити цю справу і переконані, що нападники – гастролери.
В ході проведеного огляду було зафіксовано ряд слідів. Слідство перебуває в активній фазі, є певний прогрес, досягнення.
Будуть спрямов... проводяться всі заходи по встановленню винних.
А поки кривавих грабіжників шукає поліція, Сергій та Ірина щиро сподіваються, що фашисти компанія зазнають жорсткого та справедливого покарання. Найбільше ж вони хочуть знайти того, хто навів бандитів. На думку слідчих, це можуть бути як родичі та знайомі, так і хтось із банківських працівників.